Якщо туга на серці і біль не стихає, а радість не може тебе віднайти, на тебе чекає Божая Мати, та тільки до неї треба прийти. На тебе чекає Божая Мати, та тільки до неї треба прийти. Принеси до Марії біленькі лелії, клякни на коліна і щиро молись, молися за дочку, молися за сина, молися, щоб була щаслива родина, молися за дочку, молися за сина, молися, щоб була щаслива родина. Принеси до Марії півонії білі і білі нарциси любить вона. У місті святому вона всіх чекає, то молиться щиро, усім помагає. У місті святому вона всіх чекає, то молиться щиро, усім помагає. Приходи до Марії кожної днини, приходи, коли радість, приходи, як біда. Марія порадить, Марія розрадить, Марія до щастя усіх заведе. Марія порадить, Марія розрадить, Марія до щастя усіх заведе. Приходи ти раненько, коли сонечко сходить, приходи, коли в церкві служба Божа йде. Прийми ти Ісуса з любов'ю у серце, і ласка Господня на тебе зійде. Прийми ти Ісуса з любов'ю у серце, і ласка Господня на тебе зійде.
Принеси до Марії подячну молитву, клякни на коліна і щиро молись, молися за дочку, молися за сина, молися, щоб була щаслива родина. Молися за дочку, молися за сина, молися, щоб була щаслива родина.